Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме серпня Православна церква за новоюліанським календарем, наша українська церква, шанує сьогодні преподобного Пимена Великого, преподобних Кукші ієромонаха і Пимена Постника Печерських. двадцять сьомого серпня на свято Пімена Великого в народі вшановували горобину, яка вважалася символом сили та здоров'я. За стародавніми повір'ями, в цей день горобину не лише славили, але й активно збирали її врожай. Люди підвішували грона ягід над дахами своїх будинків, щоб прихистити оселю від негараздів, а також годували птахів, вірячи, що таким чином приносять добробут і щастя в свій дім. Особливою горобина вважалася саме на свято Пімена, коли її ягоди набували цілющих властивостей. В народній медицині ці плоди використовувалися як ліки проти застуди, як бактерицидний та сечогінний препарат. Селяни готувалися до зими, заготовляючи горобину, сушили її, варили варення, заварювали лікувальні чаї, які зігрівали і оздоровлювали в холодну пору року. Великий врожай горобини завжди викликав занепокоєння в наших предків, особливо, якщо вони спостерігали цей, в цей день, тому що така прикмета віщувала сувору зиму і сильні морози. Ці прогнози спонукали людей до особливої уваги при підготовці до холодів, адже природа через щедрий врожай горобини попереджала про випробування, які чекали попереду. На двадцять сьоме серпня існує чимало народних прикмет, пов'язаних з погодою. Вважається, що якщо цього дня прогримів грім, то тепло ще триматиметься довго. Багато жолудів на дубі – це знак суворої зими. Цікаво, що в народі вірили, якщо всю осінь пити сік із горобини, то жодні хвороби взимку не будуть страшними. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами і поговоримо про ще більше цікавих традицій, обрядів, вірувань, знань українського народу. Я нагадаю, що веду цей канал за новоюліанським календарем. І давайте разом поринати в скарбницю нашої української духовності. Для цього обов'язково додивіться відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписки на канал і пишіть довгі-придовгі коментарі. Це дуже допоможе відео стати ще більш видимим для українців. Таким чином, ще більше українців долучаться і дізнаються про те, як наші предки жили в ці дні століття і століття тому. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Преподобний Пімен Великий, також відомий як Пімен Єгипетський, народився близько триста сорокового року в Єгипті. Він разом із двома молодшими братами пішов до одного з монастирів, де прийняв чернечий постриг. Пімен Великий був відомий своєю мудрістю, смиренням і духовною силою. Став наставником для багатьох монахів і залишив після себе багато повчань і настанов. Його життя наповнене прикладами глибокого смирення і любові до ближнього.
До преподобного Пімена приходило багато людей, які шукали його мудрої поради та духовної підтримки. Його настанови і повчання були зібрані в збірник, відомий як афоризми, що включає близько тисячі афоризмів, з яких приблизно чверть належить самому Пімену. Ось кілька прикладів його мудрих висловів. Якщо хтось зробив тобі зло, зроби йому добро, і твоє добро переможе його злобу. Або таке: якщо ми приховаємо гріхи братів, то і Бог приховає наші гріхи. Ще він таке казав: застосовуй усі зусилля, щоб нікому не робити зла і мати чисте серце до всіх людей. Пам'ять преподобного Пімена Великого відзначається двадцять сьомого серпня за новим стилем, за новоюліанським календарем. А його афоризми продовжують надихати і наставляти людей на шлях доброчесності і смирення. Цей день може стати справжнім випробуванням для тих, хто не вміє контролювати свої емоції, тому що конфлікти сьогодні здатні виникати буквально на рівному місці. Важливо не реагувати на провокації з боку недоброзичливих людей і не дозволяти собі втягуватися у сварки, які можуть бути абсолютно безпідставними. В цей день деякі люди можуть поводитися агресивно, але важливо зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Якщо почуєте щось неприємне про близьку вам людину, варто замислитися над тим, яку мету переслідує той, хто це говорить. Іноді перше враження може бути оманливим, тому не поспішайте робити висновки. Вже завтра все може змінитися. Робота, розпочата сьогодні, може вимагати більше зусиль, ніж зазвичай. Але важливо не здаватися, бо це чудова можливість проявити свої таланти. Водночас цей день сприятливий для спілкування з родиною, для організації сімейної вечері чи просто душевних посиденьок. Важливо пам'ятати, що добрі справи, зроблені без корисливих мотивів, завжди матимуть позитивні наслідки. Особлива увага сьогодні має бути приділена здоров'ю. Пиття чистої води замість важкої їжі, відмова від шкідливих звичок і перехід на здоровий спосіб життя можуть стати початком значних змін. Якщо планували ремонт, сьогодні також гарний час для старту. Від замовлення дизайн-проєкту до покупки матеріалів. І, звісно, варто провести час з близькими, бо турбота про рідних – це завжди найкраще рішення для будь-якого дня. Що не можна робити на Пімена Великого? двадцять сьоме серпня вважається особливим днем, коли слід бути обережним в своїх діях і рішеннях. В народі існує переконання, що цього дня небезпечно підіймати щось на перехресті. Кажуть, що ця річ може навести на вас пристріт або ще щось. Варто уникати сьогодні позичати гроші. Існує віра, що повернути їх доведеться ще не скоро.
Також не бажано довго стояти сьогодні на порозі. Це може накликати біду в ваш дім. Такий день, як сьогодні, не підходить для великих покупок. Вважається, що вони не принесуть радості. І нарешті, свататися в цей день теж не варто за народними прикметами. Не можна сьогодні ходити босоніж по росі. Заборонено сьогодні ламати гілки горобини. Горобина, як відомо, здавна є символом України і її значення та вплив на культуру важко переоцінити. Це дерево, яке завжди викликало в людей особливі почуття та повагу. Його скромна краса з яскраво-червоними плодами не тільки зачаровує, але й надихає поетів, композиторів та художників на творчість. Горобина асоціюється з дівочою красою, нерозділеною любов'ю та трагічною жіночою долею. Її витончена краса зігріває серця, величність цього дерева служить джерелом натхнення для тих, хто вміє цінувати природу. В народних повір'ях горобина посідає особливе місце, бо її вважали захисницею від злих сил і хвороб. Люди вірили, що перебування в її затінку приносить користь, бо запах горобини відлякує злих духів. У часи язичництва гілки цього дерева вважалися символом та дарунком бога Перуна, який оберігав людей від напастей. Рибалки, вирушаючи в море, брали з собою гілочку горобини, переконані, що вона захистить їх від бурі. Горобина також мала особливе значення на весіллях. Її гілками відганяли злих духів від молодят, листя клали у взуття, а плоди носили в кишенях. В різних народів існували подібні вірування. Гілочки горобини використовували для захисту від чаклунів, домовиків та іншої нечисті. Люди вірили, що навіть тонка гілочка цього дерева могла вплинути на господарство, наприклад, збільшити надої молока в корови. Горобина займала важливе місце і в інших культурах. У німецькій міфології вона асоціювалася з богом грози Донаром і вважалася захистом від драконів та інших чудовиськ. Навіть сьогодні в деяких регіонах зберігся звичай прибивати гілки горобини до дверей будинків як захист від злих сил. Ще сьогодні Православна церква шанує преподобних Кукшу ієромонаха та Пімена Постника Печерських. Ну, що можна згадати про преподобного Кукшу, який відомий своїми численними чудесами? Цей священномученик прославився тим, що проганяв бісів, хрестив в'ятичів, зводив дощі та висушував озера, отакі він мав можливості. Взагалі він звершив багато інших чудес і після багатьох мук був убитий своїм учнем Никоном. Його мученицька смерть стала відомою завдяки передбаченню преподобного Пімена Постника, який за свої великі подвиги отримав дар бачити майбутнє і зцілювати хворих. Пімен передбачив не лише свою кончину, але й смерть Кукші та його учня Никона, виголосивши про це під час богослужіння у Великій Печерській церкві.
В'ятичі, серед яких Кукша проповідував, жили на територіях сучасної Орловської та Калузької областей, залишаючись язичниками навіть після його проповідей. Цей народ, як зазначав Нестор Літописець, продовжував жити за своїми давніми звичаями, не знаючи закону Божого. Пімен спочив в один день зі святим Кукшею і учнем його, преподобним Никоном, місяця серпня двадцять сьомого дня. Через те ми святкуємо їх пам'ять саме сьогодні, двадцять сьомого серпня, за новоюліанським календарем, бо це дійсно дата їх смерті. А за юліанським календарем ви розумієте, що це мало б нібито відбуватися десь у вересні, але насправді вони то померли двадцять сьомого серпня, тобто сьогодні. Преподобний Кукша проповідував за часів святителя Феоктиста, єпископа Чернігівського, і після смерті був похований в ближніх печерах, поруч із преподобним Піменом Постником. В цей день іменини відзначають люди з іменами Іван, Дмитро, Олександр, Володимир, Михайло, Пімен та Анфіса. Ім'я Анфіса має грецьке походження. Воно означає квітуча або квітка. Це ім'я рідко зустрічається в наш час, але раніше було досить популярним. Анфіса часто поєднує в собі гордість і сором'язливість. Вона може бути дуже самолюбною, впертою, але водночас має чудове почуття гумору і багату уяву. Вона дуже комунікабельна, але обирає друзів ретельно, часто зосереджуючись на тих, хто може бути корисним. Анфіса дуже чуттєва і приваблива, завжди має багато шанувальників. Вона може бути чудовою господинею, але її впертий характер може створювати труднощі в відносинах. Камінь-талісман для Анфіси – це аметист. Її покровитель-тотем тваринка – це навіть не тваринка, а птах – це сова. Ну і сприятливий колір для Анфіси – сиреновий. Ось такий сьогодні чудовий і дуже цікавий день, шановні глядачі. Ми багато дізналися дійсно нового і про значення імені, і про те, які святі в нас сьогодні шануються, чому вони шануються знову ж таки. Насправді про кожен день, який я знаходжу відображення в церковному календарі, то одразу видно, чому того чи іншого святого шанують саме в цей день. Він або народився в цей день, або помер в цей день. Ну, найчастіше це якраз дати смерті ми відзначаємо, коли шануємо пам'ять якихось святих. І всі ці дати смерті, вони зафіксовані, можете відкрити Вікіпедію, почитати. Вони всі зафіксовані і вони всі співпадають з новоюліанським календарем. Через те я вважаю новоюліанський календар абсолютно правильним канонічним церковним календарем. Українська церква, наша православна П Ц У, отримала томос, тому саме ця церква є канонічною на території України, вона є благословенною Вселенським патріархатом, і зрештою цей календар дійсно співпадає з церковним календарем і з історичним календарем про тих чи інших святих, яких ми вшановуємо і згадуємо щодня. Тож я дякую вам за перегляд цього відео, але ж завтра буде новий, ще більш цікавий день, і ми з вами знову давайте зустрічатися тут на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, до зустрічі завтра!